Сьогодні вже 11 квітня 2025 рік. Печенізький ліс. І пішли у нас грибочки вже. Ось. Один маленький ще. Залишимо їх, хай підростуть. Сморчки конічіскі. Ну, там один великий зірвали. Ось який він. Їстивний, кажуть, делікатесний гриб. От тобі і на. От такі вони. Бачите, от в такому лісочечку. Рано в лісі. Сонце сходить. Білясик на листі. Дощики були. Що, залишимо їх, хай ще підростуть. Так, ось. Дивіться, які. Ось. Ціла сімейка. О. Ну, манюнький ще, маленький. Це один трошки так більш нормального розміру. Бачите, який? Він відрізняється від шляпки. Ой, ёлки. Ось такий грибочок. Пустотілий. Це в нього тут сумки для спорів. Ну що, залишимо, хай підростуть, мабуть, трішки. А птички співають в лісі. Залишимо. Іду ще раз.
І ще у нас не розпустилися листя. А сморчки вже пішли. Ось вже такі нормального розміру. Ось один. Ось другий. Ось третій. Це вже грибниці прокинулися і плодові тіла дають ранній весінній гриб. Строчок конічний, кажуть, делікатесний. Сьогодні будемо пробувати салатик з нього. В такому лісі. От, та їх тут ціла сімейка. І ось. І он. Одні трошки більше, другі трошки менше. Ті, що менше, залишимо. Може, іще підростуть. Всякий красавець. Повилазили. Ось яке сімейство. Там іще подивимося. В такому лісочку. Ось біля цього дерева. І птички співають.
Ну, один грибок. Йому, наверное, вже все. Ну да. А вже нема цієї жидкості. А як багатенько. Пізно прийшли. Да. А це сьогоднішній наш урожайчик. Сморчок конический. Ну, на салатик або на супчик хватить. Небагато, ну, трішки є. Делікатес. Ну, сьогодні вже 11 квітня 2025 рік. Печенізький ліс. Все розквітає. Птички як співають, і ворони кричать.